Як читач е, хочу порадити книгу Андрія Сем'янківа "Танці з кістками". Ця книга стала книгою року B B C в двадцять другому році, і вона дійсно варта тієї оцінки. Це має вона підзаголовок "Медичний трилер. Неймовірні пригоди українського патологоанатома". Звичайно, там багато перебільшень, вигадок, але книга захоплює, вражає і відкриває іншу сторону нашої медицини, коли головний герой торгує органами, коли головний герой скоює злочин за злочином. І е, книга наскільки цікаво написана, що не відпускає до останньої сторінки. Тому я раджу всім, хто любить такі захоплюючі книги, які не дають спати.